Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Пропонуємо вашій увазі містечко в Івано-Франківську, яке складається з дуплексів та таунів. Ось так воно буде виглядати. Здача кінець року 2024-го. Ось таке планування з мастер-спальнями на другому поверсі. Там плюсом це є, плюс великий, це є локація зручна, тихе місце, асфальтований під'їзд, прописка міста Івано-Франківську, всі комунікації, це є світло, газ, вода міська, каналізація міська. Тихе дуже місце, дорога якісна цегла, півторачка, тобто дуже якісна, залита плита. Плити залиті, перша плита залита під дуплекс на два будинки, друга плита залита під дуплекс під два будинки, третя плита залита для дуплекса на два будинки і вже змурований перший поверх. І четверта плита, там буде таунхаус, тобто один будинок буде з одного краю, другий посередині і третій з другого краю. Це буде в'їзна така група. І тут буде в'їзд в гараж, і ще буде додаткове місце для автомобіля, та буде от така от ділянка. Порядка ділянки будуть від 2 до 3 сотих. В таунах плюс, що буде кожний будинок буде мати ділянку попереду, збоку та позаду. В дуплексі, а в тауні там буде тільки з однієї сторони посередині, цей буде мати тільки середній локал, це буде мати в'їзд попереду і позаду, а ті два будуть мати ще і з боків. Якісно виконані фундаменти, чи то якісні матеріали. Все залито, якісна цегла. Дивіться, яка цегла вся. Ідеальна якість цегли. Арматура. Також тут ніхто не економить, не жаліє. І після того, коли оця є в'їзна група, сюди є в'їзна група і ці два будинки, після того вулиця розділяється вправо і вліво, те подібне перехрестя. А оце посередині то буде належати одному будинку зліва, котрий, і другому справа. І отут також буде дорога, і то буде в'їзна група для цих будинків. І так само отут для цих.
Так, все якісно збудовано. Якісно мурують. Дивіться, кути всі рівнесенькі. Матеріали якісні. Тут немає, як на мене, зауважень по будівництві. Немає тут беушних, вживаних матеріалів, тому подібне. Далі ми вже не будемо йти, то вже по ходу будівництва, коли буде більше збудовано, то тоді вже будемо показувати всі планування, розміри всіх, кожного окремого будиночку, скажімо, це буде окремого локалу, це буде орієнтовно 140 метрів квадратних. Ось така от. На даний момент ми знімаємо тільки етап будівництва. Знімаємо різні етапи будівництва, щоб люди могли бачити і розуміти, з яких матеріалів будується дане невеличке містечко. Якщо вас зацікавить більше інформації, то в описі до відео є контактні номери телефонів або ж на банері. І ви можете більше вже інформації знати і розпитатися. Так, загалом то буде гараж на першому поверсі з виходом з гаражу в будинок та на вулицю. Буде далі, там буде прихожа. Ось тут гараж, прихожа, гостьовий санвузол. Далі вихід, підйом на другий поверх, кухня, вітальня, це вихід на терасу панорамними вікнами. І далі це вже такий самий симетричний. Тут є площі, всі можете собі побачити. Всі площі. І другий поверх, це ми піднімаємося по сходах. Тут є одна дитяча, просто може бути кімната з виходом на балкон. Балкон можна розділити скляною перегородкою. Друга кімната з балконом. Тут є для дитячої, це може також бути дитяча. Тут окремо для дитячих є їхній санвузол. І далі йде вже батьківський мастер-спальня, велика мастер-спальня з окремим своїм санвузлом. Можна зробити з цього санвузла або зробити гардеробну, або санвузол та гардеробну зробити.
Або тільки санвузол, або тільки гардеробну, або може бути просто якась там кімнатка, робочий кабінет такий невеличкий, маленький. Ну і є вихід на балкон. І симетрично так і саме поруч. Тут можете собі призупинити на відео і побачити ті всі площі. Отакі будуть такі будинки. Ось номер телефону там також є. От, точно будуть згідно цих планів. А тут, де ми з вами були, це ось отам ми стояли, зайшли. Тобто це один дуплекс на дві сім'ї, другий дуплекс на дві сім'ї, третій дуплекс на дві сім'ї і четвертий це таун на три сім'ї. Дуже тихо, спокійно, тобто немає забудови тут, асфальтований заїзд, тут декілька 200 метрів виїжджаємо на асфальт на вулицю Декабристів і повертаємо направо, і ми вже на вулиці Незалежності до 100 метрівки центра міста, то буквально їхати, напевно, що 5 хвилин, не більше. Якщо вас зацікавить більше інформації, телефонуйте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.